Волонтери відзначають, якщо у військових від складнощів лише зростає розуміння та бажання захищати рідну землю, то активність у допомозі пересічних громадян дещо знизилася. А хлопцям на передовій вона наразі за ще більшої потреби. Жителям хотілось би сказати, що по телевізору в зв'язку з всякими політичними подіями, дуже сильно, Поддерживается вот эта вот тема перемирия. На самом деле нету никакого перемирия. На самом деле наступает зима, наступают холода, тяжелые погодные условия. И, конечно, сейчас. Помощь нужна как никогда. То есть она она сейчас нужна намного больше и сильнее, чем летом. Что мы? Мы делаем то, что можем. Мы едем, возим, фотографируем, показываем, объясняем, рассказываем все, что там видели, показываем видео, что говорят солдаты. Євген та інші члени громадської організації Укроб відправляються з допомогою, як тільки назбирається достатньо вантажу. Протягом останніх поїздок хлопці відвезли криворізьким танкістам та артилеристам надзвичайну цінну спецтехніку та обмундирування, придбане за зібрані кошти. Особливо зраділи військові 18-ї танкової бригади дальномірам «Буржуйка», які з метою економії доводиться виготовляти самотужки та теплим речам. На каждом блокпосту их встречали и провожали словами Ребята, надо буржуйки. Вот на каждом. И теплое термобелье, буржуйки, бушлаты, обувь. Кстати, вот попросили, купили мы сейчас в этот раз повезем 100 пар сапог. Такие дутые, легкие, теплые. Они очень легкие, очень теплые, и цена хорошая. На менш теплі слова можна було почути за дитячі малюнки, та просто за те, що рідне криворіжжя пам'ятає про кожного бійця суворим мужнім чоловікам. Це по справжньому необхідно знати це найкращі ліки і найприємніші подарунки. От лица начальника артилерії, всієї артилерії сімнадцятої бригади за дуже нужну річ, яка нам поможет на наблятних пунктах. наблюдать, засекать цели, наши разрывы, отклонения мерить. И в таком духе желательно таких вещей побольше, на каждую батарею по несколько штук. Будет вообще замечательно. Мы тогда обязательно всех победим. Их радует вообще, в принципе, внимание к себе вот со стороны мирного населения, со стороны людей. Они очень радуются помощи. Вот. Намного лучше воюется, осознавая, что, что это делается не зря для кого-то и ощущая конкретно благодарность от тех, ради кого они это делают. То есть там мотивация у людей какая? Они не, не воюют, например, с каким-то там вселенским злом в виде Путина и России. Они воюют за, за свою землю родную, за город. Вот конкретно криворожане наши, которые там, они много раз говорили в разговорах, что они Там знаходяться для того, щоб не допустити э, в кривом Роге, вот эти всі события. На жаль, констатують волонтери активність людей спадає в той час, аби допомогти тим, хто мерзне на передовій в умовах холоду та постійної атмосфери напруги і на межі між життям і смертю, варто мати не так вже й багато. От хотілось би звернутися к тим, хто вообще ще ні разу не давав денік на армію, хто сидить і просто наблюдає по телевізору. Вот та все дійство. даже, вот вы поймите, даже если там каждый по 20 гривен, это, блин, больше 2 миллиардов, мы обеспечим все на свете вообще, если каждый по 20 гривен даст даже, не, не по 100 и не по 200, а если по 100 и по 200, минимальную сумму не выпить чашку кофе, не съесть хот-дог на улице, один день не выпить бутылку пива двухлитровую, и мы победим. Одна з останніх бойових вилазок волонтерів була до околиць Маріуполя, де теж на блокпостах чатують криворіжці. Втім, ця поїздка вартує окремого сюжету. Про це найближчим часом у наших інформаційних випусках.